Коба? Я був на мить подумав, що тебе вкро. Гігантський черепахозавр! Звідки він узявся. З бра часів і хоче додому. Маупуку, стрибай! Бо опинився серед динозаврів! Не бійся, Маупаку! Я ловлю. Систему здаємо переважажено. Все я зробив. Папа. Кобо. Ого, ми що, у юрському періоді. Як же це круто! О! Давно тут стоїте? Вона застрягла там назавжди. Невідомо де. І навіть невідомо в якому часі. Минуле змінилося. Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років. Ще трохи? Добре, малфику. Я. Вже! Лечу! «Галас джунглів 2. Юрський період. Коба! Швидше, підкинь мене. Ще раз. Скоро у кінотеатрах.